Від сухпайків до екофло. Представники громадської організації «Легіон Нескорених» зібрали усе необхідне для воїнів та готуються до відправки із обласного центру до гарячих точок на сході, де чекають захисники.
По списку ми їм зібрали це бензопіли, інструменти для автомобілів, сухпайки, масітки, е, мастило, е, харчування, е, бочки для води, ну багато-багато іншого.
У громадській організації працюють за потребами воїнів, контактують із бригадами особисто, аби знати точно, що наразі необхідно та чого не вистачає. Є потреби, які залишаються незмінними рік у рік.
Саме більше потреба це на сьогоднішній день це автомобілі, екофлох, старлінги. Ну, багато-багато всього, бо, наприклад, підрозділ відступає, і коли при відступі повністю майно знищується. Ну, не повністю, але взагалі так буває, що повністю. Це починає від спальника, від зубної щітки, кінчає всім остальним. Тобто це різний підрозділ по різній ситуації буває.
Кожна поїздка до військових – це особливі емоції, адже тоді з'являється ще більша впевненість. Зупинятися не час, воїни потребують підтримки.
Вони цінують, що вони там не самі, що ми приїжджаємо до них. Дехто каже, йолки, сюди вовки бояться ходити, ви приходите, приїжджаєте до нас. Ото вони цінують, що вони не самі, що поруч з ними, ну, багато людей.
Тут небайдужі люди та ветерани спільно працюють вже три роки поспіль, невтомно, без зупину та із чіткою ціллю – наблизити перемогу.
Зробити максимум для перемоги, підтримувати хлопців, родини, сім'ї, не стояти осторонь.
Усю гуманітарну допомогу складають у машину. Чималий вклад у закупівлю зробили представники громадської організації «Захист держави». Сьогодні благодійники відправились на Сумський напрямок.
Друзі, все, команда «Легіон Нескорених» готова до виїзду. Машина загружена, як ви бачите, повнесенький бусик. Все необхідне для наших військових, що вони просили, ми зібрали. Команда готова для відправки. Все, вирушаємо. Слава Україні!
Такі поїздки організовують регулярно, щонайменше раз на місяць. На цьому не зупинятимуться. У планах ще чимала кількість того, що потрібно закупити та передати. Адже представники громадської організації вважають обов'язок кожного цивільного підтримувати тих, хто захищає нашу країну та наше життя. На жаль, ціною своїх. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».